Цьому лікареві працювати чи не найтяжче. Його пацієнт ніколи не скаже, коли болить, як і де саме. Тут потрібні пильне око, увага, глибокі знання та ще й інтуїція. Мова йде про неонатолога, лікаря, що покликаний оцінити стан новонародженого. Знайомтеся, в нашій команді таку роботу досконало знає Роман Геннадійович Шевченко.
Лікар-неонатолог займається новонародженими дітьми до 28 днів життя, або передчасно народженими, або народженими в термін свій.
У Академії здоров'я людини Роман Геннадійович порівняно недавно, але командою чи навіть колективом він колег ніколи не називає. Каже, між нашими лікарями відносини набагато тепліші, атмосфера схожа на сімейну.
Тут всі колеги відносяться одне до одного з повагою, як до своїх близьких людей, як до своїх родичів. І також ми відносимось до наших пацієнтів точно так.
У пологовому кожну дитинку оглядають щодня і дають рекомендації за її доглядом.
Я присутній на пологах, оглядаю дитину, проводжу первинний огляд новонародженої дитини, оцінюю її стан. Якщо вона потребує якоїсь допомоги, то, звичайно, надаємо допомогу всю необхідну дитині. Оцінюємо за шкалою Апгар, всі батьки знають, що є така шкала, всі цікавляться, питають, що це саме таке, яка оцінка у моєї дитини, а чому така, а чому не така. Ось. Якщо є у новонародженої дитини якісь проблеми зі здоров'ям, то, звичайно, ми надаємо допомогу.
Угу.
Пролактин.
Вже з
Ось.
Ну, ця до того, що ви там.
перших днів він вчить батьків, як правильно здійснювати малюку процедури, як змінювати підгузники, підмивати, вмивати і купати. Розповідає все про гігієну, годування і знає інші аспекти, аби немовля росло здоровим та сильним.
Якщо вам треба допомога.
Хочу подякувати післяпологовому відділенню Академії здоров'я людини за постійний нагляд медсестер, а особливо неонатолога, який відповідає нам на всі наші питання, які в нас виникають, який нам допомагає, який нас дуже любить.
Навіть по розмові уже видно, що наш неонатолог спокійний, чуйний і уважний. А якою ще може бути людина, яка віддала себе такій кропіткій праці?
Я не можу уявити себе, лікуючи якихось інших дорослих дітей або дорослих людей, тому що мені дуже подобається робота саме з новонародженими дітьми. Вони всі потребують особливої уваги, особливої допомоги, яка відрізняється від дітей постарше. Я цим займаюся.
Знайти такого фахівця-порадника і помічника – справжній квест для батьків в перші дні життя малюка. Та й ми пройшли чимало у пошуках саме такого. Довіряйте йому сміливо. Педіатр-неонатолог команди Академії здоров'я людини Роман Шевченко.